Чи може бути сучасна стильна кухня дешевою? І я вам відповім: так, може. І зараз ми в гостях у наших покупців, і у нас на огляді дуже гарна світла кухня, і її довжина 2 метри 60 сантиметрів, а ціна дуже приємна. За весь комплект уже з стільницею вартість 21 тисяча. І зараз на цьому прикладі я вам покажу, як ми сформували таку кухню. І почнемо ми з крайньої секції. У нас перша тумба 60 см під мийку, де врізана мийка, все охайно виконано і навіть перекрили заглиблену, з'єднали два елементи та зробили суцільну стільницю за допомогою стикової планки. Біля мийки у нас є тумба з ящиками для кухонного приладдя і всі ящики на телескопічних направляючих. Два глибоких та один маленький. Наступна секція 60 см по ширині, вона у нас з поличкою. І поряд також 40 см з полицею. І крайня секція під духову шафу та варочну поверхню. І відповідно верхні елементи по розміру відповідають нижнім. 60 см під витяжку, вбудована витяжка, і також все охайно врізали труби. Наступна секція 40 см, у нас тут схований лічильник. 60 см з полицею, так само 40 відповідає нижній секції. І, звичайно, є місце для сушилки. Вся кухня виготовлена у нас із ламінованого ДСП, корпус та фасади. Ручку використали металеву, релінг, стільниця 38 мм, потовщена, вологостійка. Нижні секції у нас на ножках, які регулюються, і закриті охайно цоколем. За потребу їх легко можна зняти та прибрати під кухнею. Цей кухонний комплект у нас довжиною 2 метри 60 см, можна набирати потрібного для вас розміру. От, наприклад, якщо б вона була довжиною 2 метри, орієнтовно б її вартість була 16 тисяч. Також можна набрати її і кутовою. І, звичайно, у нас величезний вибір фабричних кухонь, де ви можете обирати фасади, чи це буде ДСП ламіноване, як зараз, може бути МДФ, а може бути фарбовані фасади. І вартість буде впливати вже від розміру комплектації, яку ви оберете. Якщо вам потрібна кухня, звертайтесь до нас. Якщо ви з Кривого Рогу, завітайте в наші салони. У нас є послуга заміру, приходить наш майстер, заміряє, і вже з нашим менеджером ви обираєте кухню вашої мрії.